Немає сумнівів, що, звісно, купити новеньке було простішенько, але не завжди це дозволяє кишеня. З дивану, ясна річ, видніше, але тут ситуація така, що єдиний варіант — це трошки зварити його назад до кучі. Так як отут з заводу мають бути стяжні хомути, один і другий спеціальні. І якщо навіть купиш новеньке, оце все доведеться переробляти. Або купувати оце все вкупі. Спостережливий глядач помітить, що воно тут уже варилося, і, мабуть, і не раз. Але при цьому зробилася одна єдина фатальна помилка. Після зварювання не зробили ніяких розпорочок. Якби зробили, то воно б і досі їздило б. Тому я зараз оце обварю і зроблю розпорочки. І буде воно їздити ще довго і щасливо. Дві розпорочки із жигулявського кардана розведені під 60 градусів. І буде байдуженько. Ну, там шов, звісно, такий собі не дуже вийшов, бо не сильно вийшло зачистить оті старі сируни. Ну, тим не менше, триматиме. Триматиме байдуже.